Добрий день! Сьогодні буде цікаве відео, як можна встрять на нержавейки, довіряє тільки магніту і болгарки. І це, оказується, ну дуже просто, ви самі того не очікуєте. Привезли вам отакий от кусок железячки, да? Ну, стандартно, як звичайно, железячка. Ви перевірили магнітом, не липне. Перевірили болгаркою, покажи. Прикольно, да, ще раз. Іскра при кругу. Наверно, щось класне. Наверно, нержавійка височка, скажу, що це просто нержавійка, а зароблю мішок грошей. Мимо каси. Не буде діла. Берете спектрометр і пішов. Нажимаємо аналіз, робимо аналіз і приходимо в легкий восторг. 98,5% заліза, якогось трошки там марганця і все.